Сьогодні роботу ми закінчили, Пасха на носі, треба їхати вже вдома доробити красоту і вже починати святкувати, скажімо так. Забори є, хто хоче собі забори, пишіть на Viber, не дзвоніть, бо трубку брати не буду, чесно вам кажу. Пишіть на Viber, відповім по можливості. Сьогодні, завтра відповім. Чи кому треба на зелений забор, чи по декоративні парканчики, чи бордюрчики, чи світильнички. Ось такі кулі класні по 424 гривні на сонячній батареї, які світять. Чи може шланг вже треба? Бо вже, кстати, я в себе газона поливаю. Не знаю, як ви, але вже треба поливати трошки, сонечко вже світить. Пишіть на Viber, всім відповім, і з понеділка знову будемо все відправляти. Чи забори, може, будете ставити. Ну, буду всім відписувати по мірі можливості. Не дзвоніть, бо, чесно кажу, трубку брати не буду, не буду. І, коротше, забори беріть, тому що реально класні забори. Там уже білого заказали, я не знаю, що тут дофігіща заказали люди білого забора. Ждемо його, ждемо на слідуючому тижні. Сподіваюсь, що, ну, все-таки постачальник нас не підведе і вони все-таки приїдуть, що не доведеться знову чекати ще один тиждень. Ну, думаю, що будуть уже 100% і будемо вам відправляти. Так що всім гарної Пасхи. Ну і все, що там, веселих свят, як то кажуть.